Чи розсилатимуть в Україні повістки через електронний кабінет чи пошту?
Ймовірність того, що так буде, дуже-дуже маленька.
Акції дружин російських солдат стануть масовими і змусять Путіна закінчити війну.
Вплив вони мають, однозначно.
Українські дрони знищать нафтово-газову імперію Путіна, і він не зможе продовжувати війну.
За ці півроку ми ще почуємо дуже багато цікавих прильотів.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І наше перше запитання. Чи розсилатимуть в Україні повістки через електронний кабінет?
Ймовірність того, що так буде, дуже-дуже маленька. Це якась така, знаєте, ілюзорна історія, поки що не вирішена знову ж таки, бо є дуже багато чинників, які навіть, може, Європейським Союзом будуть заборонятися. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що це не є правильною історією і, ну, добре, повістки в нашій країні 20 мільйонів чоловіків, може більше. Ну, тут дуже цікаво, як всі 20 підуть з повістками. Звичайно, цей закон, він не зможе прижитися, або це, ну, неможливо. Ну, майже неможливо. Бо це карта ілюзій випадає ось посередині. Це карта того, що, типа, ну, це неможливо, це ілюзорно, це лише розмови.
Друге запитання. Акції дружин російських солдат стануть масовими і змусять Путіна закінчити війну.
Дивіться, ну, скажу вам так, що вплив вони мають, однозначно. Хоча ймовірність того, що вони якось будуть масштабуватися, це навряд чи. Є якийсь один спектр, який можна спокійно, там, я не знаю, грошима чи якимись просто концертами закривати рота, але в більшості я можу вам сказати, що ймовірність того, що вони все ж таки дійдуть до Путіна, що Путін їх почує, що щось там зміниться, ну, майже нуль. Але все ж таки якусь іскру в в цьому всьому вони мають. І не дивлячись ні на що, вони почнуть пробуджувати у деяких людей сумніви, у деяких людей бажання приєднатися і подумати. Але чи буде це та більшість, яка піде на Красну площу і щось там, Червону площу, вибачте, і щось там зробить, я впевнений, що ні.
І останнє на сьогодні запитання. Українські дрони знищать нафтово-газову імперію Путіна, і він не зможе продовжувати війну?
Слухайте, ну я вам скажу, знаєте, що за ці півроку ми ще почуємо дуже багато цікавих прильотів, про багато цікавих прильотів, і будуть палати газові оці і нафтогазові родовища. Я бачу, що це реально і можливо. Крім того, що зараз Путін намагається знайти собі цих партнерів, і саме ці удари, ця бавовна, вона спровокує розрив цих договорів, тому що не буде, як то кажуть, що давати. Ви знаєте, я дуже пишаюся тим, що наші люди, вони дуже класні стратегії. І ось та стратегія, яку обрали вони, не бити по людях і залякувати людей по різних містах, а саме бити в ті місця, де є ця, знаєте, іголка цього Кащея Безсмертного. Розумієте? Тому тут так 100% будуть якісь такі палаючі новини, тож будемо чекати.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.